Так, сьогодні середа, непередбачуваний матч. У середу перенесений матч з неділі. І до Мерефи сьогодні завітав, хто б ви думаєте, сам Металіст 1925. Саме так, саме під назвою Металіст 1925, без ніяких там приставок, там юніори, джуніори. Саме під повноцінною назвою Металіст 1925 заявився на чемпіонат Харківського району, і їхня професійність вже відчувається навіть у тому, як вони вміють фотографуватися. Да, нашому мереф'янському авангарду ще треба повчитись. Хвилина мовчання завершилась сиреною, яка там включена над колишньою зруйнованою промзоною. Лава запасних Металісту 1925 на Мереф'янському стадіоні. Уважно запам'ятовуємо ці обличчя, які будуть в грі, які були на фото. Можливо, через декілька років ми ці обличчя побачимо у збірних України. Ух ти! Експозиція дуже похмура. Так, яскравого відео не вийде. Да, тут пацаны тир устроили, но это трындец. Такой. Ну, вот, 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 вот. Ох ты! Ай, та ну. Поки я тут робив селфі, мереф'янський авангард все ж таки добив м'яча у ворота Металіста 1925. Зате я для історії сам себе так зафіксую. І так, і так, і отак мій зонтик над трибунами. Ось так, да, ага. Ось так, да, ага. О, отак. Так, глядачів багатенько вже під навісиком набилося. Так, азартненька гра. І чудові такі хмарні містичні краєвиди.
Ох ты, красавец, какой гол! Ох ты, какой красавец! Такий удар на удачу і удача на боці мереф'янського авангарда. Так, тільки що дальнім ударом в дев'ятку був забитий четвертий м'яч, а третій м'яч був забитий на початку другого тайму. Ось так авангард швидко. Не спів я підійти до воріт, як вже 4-0. Авангарда два м'ячі було забито буквально на першій, другій хвилині другого тайму. Ну, до речі, коли я знімав селфі, то там було поза грою. А поки що. Отак! Ото! Ох! Ось так я зафіксував п'ятий м'яч. Ну, ось так знову авангард, бачите, впевнено перехоплює м'ячі. Знову авангард на підборі. Ось так, прямо з кутового 6-0. Ну ось, момент. Ай-яй-яй. Ай-яй. Гол. Воротар тільки-тільки замінили воротаря, відразу йому такий сюрприз. Ай. О, 8-0.
Ох ти, ёлки-палки! <laughs> Оце, ви бачили, як це було феєрично, молниеносно. Да, 10-0. 11-0-0. Все одно м'яч залишається у Авангарда. Ну, бачите, знову м'яч у Авангарда. Добрий був момент. Так, і звучить фінальний свісток. Авангард Мерефа виграє у Металіста 1925 з рахунком 11-0. Рівно 11-0-0.